Хочу зараз обратиться к одной дуже уважаемой барышне. К погоде. Погода, дорогая. Ты шо, блядь, ебанулась? Зима була полгода, потом бац, хуяк, ебись лето, блядь. Я он ще обогреватель не вспів в кладовку спрятать. Вже вентилятор від перегрузки ебанувся, охуеть. двадцять вісім градусів в тіні. двадцять вісім, сука, градусів! А на сонце вообще сорок, блядь. Це ж даже больше, чем в нашій водке. Якщо тебе тоже заебала ця жара, став лайк. Бля, носом чую, що ще чуть-чуть і сандалі прийдеться без носков носить. Конечно, не гігієнічно, но що робить? Зараз погода реально як тёлка, що прийшла до тебе додому і не дає. Така странна, слухай. Три тижні дожді хуячили, вночі дубаріна плюс десять, а потом їбать двадцять вісім градусів. Погода, ну хули ти так чудиш? Ти що, тренер нашої зборної, щоб так чудить? дев'яносто минут матчу, отигруватися якось надо. Він Зозулю, вишибалу, форварда міняє на якогось престарелого блондина, Тимощука. Що ви думаєте? Стратегія? Хуєгія! Старческий, блядь, маразм! Наші ясен хуй вилетіли. Но євро продовжається. Пиши в коментах свій прогноз, хто буде сражатися в фіналі і з яким рахунком переможе. Перші три, хто вгадає, отримають від мене ящик пивка "Любоє". Про що я казав?
Про погоду.
Погода пиздец просто. двадцять вісім градусів. Раніше, он, якщо раз за весну помив своє хазяйство нормально, а тепер що, кожен день його мить придеться. Кроме того, що мені і так впадлу. Наша власть ще тарифи на холодну воду такими зробила, щоб я про чисті яйця вообще не думав. Реально, кожний день миться. Як баба якась. А виходу то нема. двадцять вісім градусів. Сидиш же, сука, потний, як негр, блядь. Пивко солеными пальцами заїдаєш. Если честно, я последний раз так потел, когда работал. <laughs> Никогда, блядь. Це ж не тільки миться треба, треба ще й стиратися. А чим стирать?
Ну я- як чим? Машинкою.
Машинкой? Хуїнкой. Замочив в тазу, півчаса щось пожмакав, пополоскав. Чистота, блядь. Нахуя та машинка? Тарифи підняли на воду. Ні помиться, ні постираться, ні побриться, ні кружечку даже сполоснуть. Україна. Підписуйся на канал, якщо хочеш чути ще більше жизи. А що це так пахне? Блядь, тільки сьогодні одів цю рубашку, блядь, вже ж тиня, сука.
Толь, изобретение твоє посоветую, щоб менше вонять.
Яке?
Бритва називається.
Ха-ха-ха! Як, блядь, Гріша, смішно. Пиздец просто. Жара, блядь. Блядь, чим открыть, Гріш? Руки, блядь, зараз погнеш.